Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні я вам покажу нові покупки. Це спільна закупка. Я вам анонсувала цю посилку нещодавно, і це посилка від магазину 123stitch. Як ви бачите, що коробка така досить <laughs> типова для цього магазину, вони не переймаються гарною упаковкою. Але я дивлюсь, що Нова пошта також не дуже переймається і доставкою. Тому що ось тут написано, що прохання не згинати, і дякують за це, що не прохання не згинати, але подивіться, в якому стані прийшла посилка. Ось така вона вся пом'ята коробка страшненька, коробка сама по собі страшненька. Я, мабуть, напишу магазину, щоб вони якось мені упаковували в меншу коробку. Я не знаю, чому вони пакують так погано. І ось ще які були пригоди на Новій пошті. Я написала свій відгук, тому що, по-перше, посилка прийшла в такому стані, і я одразу ж попросила її зважити, тому що мені в одному було написано попередньо, що вона 8 кг важить, в другому, що вона важить 1,3 кг, і там одразу ж була написана саме сума доставки. І ось оператор мені чомусь дуже їй не сподобалося, що я попросила переважити, і вона почала її чомусь міряти. Я кажу, що міжнародна доставка є по фактичній вазі, немає ніякої об'ємної. Ну, тобто вона там зі мною сперечалась, і піддакував ще один оператор, тобто вони хотіли мене таки обманути. Тому обов'язково на Новій пошті слідкуйте за руками, як говориться, тому що переважили і таки я заплатила менше. І ось ще ось така мені не сподобалась назва, це написано зафіксовано. І мені почали втирати, як говориться, що це відкрила її митниця. Коли відкриває митниця, вона завжди перев'язує посилку жовтою стрічкою, і там написано, що саме митниця. Тобто, я не знаю, можливо, ця посилка розсипалася, коли мені доставляли, і її ось так недбало запакували, мало того, що магазин не слідкує за, так ще і Нова пошта так само робила. Тому як тільки з'явиться доставка пряма із цього магазину, вона коштує $4,99, незважаючи на ціну, то я, звичайно, не буду користуватися послугами Нової пошти міжнародному, тому що вона, ну, досить таки недбало везе, хоча відносно швидко, там 9-10 днів. А якщо надсилає сам магазин, то це може бути 3 тижні чи більше, але краще зачекати і нормально отримати, ніж отаке ось, ну, мені не сподобалось.
Як вам сказати, тому що все дуже недбало, і я, звичайно, відкрила її на новій пошті, тому що, ну, у мене сталися підозри, чи тут нічого не витягнуто. Ну, звичайно, слава Богу, як говориться, нічого не витягнуло, тому, але чомусь немає накладної. Завжди магазин ставить накладну, тут немає. Ну і зараз я вам покажу, як це виглядає всередині. Це виглядає надзвичайно погано, тому що ось таке. Ну, невже не можна запакувати? Ось купа паперу непотрібного, ну, можна взяти меншу коробку і ось якось краще запакувати. Ну, я зараз відкрию і вам покажу, що тут всередині. Ось тут два таких великих пакунка, мені спакували все разом, вони ж не знали, що це нам на трьох. І тому я зараз буду показувати, ну, якраз частини. Мені дівчатка дозволила, навіть одна із них запропонувала, якщо хочете знімати відео, то покажіть і мої покупки. Ну, я думаю, раз так добре, що можна показати, то чому б і не показати. І зараз я покажу, що ми придбали. Якраз із цих покупок, що ми вибирали, дівчата, якраз майже половина, якщо не більше, це був останній екземпляр. На 1, 2, 3 stitch часто так буває, що вони дають, ну, що в них по одному є, чи вони мало їх беруть, чи вони просто швидко закінчуються. Тобто дівчатам пощастило, і вони якраз придбали саме останні екземпляри, бо потім потрібно довго очікувати. Я хотіла замовити інший саме, я хотіла те, що з майбутнього випуску замовити, але його чомусь ще немає. Ну, тобто, як правило, після анонсу проходить менше місяця і з'являються ці, якраз ці фетрові набори з'являються у продажу, але вони чомусь ще не приїхали. Я вирішила все одно, ну, раз вже є доставка дешевша, і все одно мені там подобався ще один набір, я придбала зовсім інший. Ну, а ось дівчатка вибрали ось таке. Дивіться, це два набори не моїх. Саме ось таких два. Це зимове село і ось такі різдвяні сніговички. Цей набір, він із якого? 2021 року, тобто це один із недавніх наборів, ось такий він. Ну, це як звичайні іграшки тут, ну, такі фетрові 6 сніговичків. А ось цей набір дуже цікавий. Я давно мріяла також взяти із набір, де є саме лампочки, додаткове освітлення, от LED лампочки написано. І ось цей набір це із тих наборів, які були випущені до 150-річчя з дня заснування Буцили, і, як правило, вони мають додаткову іграшку в подарунок іде. А тут також, бачите, я чомусь, ну, на них, коли є анонс тих наборів, там не написано, що це до 150-річчя, потрібно ну, знати, хіба що по цій іграшці можна здогадатися, що це саме набір святковий, і, звичайно, вони з 17-го року, що їх або зовсім не перепускають, ну, тобто їх важко купити, або вони, ну, дуже рідко, деякі лише перевипускають, тому я також би хотіла мати якийсь хоча б один набір. У мене є у бажаному саме цей який набір із ось таким, бачите, тут є ось цей сам, ну, для батарейок, самі оці лампочки, і тут яка проблема в цьому, і коли складати, зшивати цей чобіток, його потрібно кудись сховати. Ну, цей пристрій, і не знати, куди його сховати, тому мені дуже цікаво, коли відшиється цей набір у Марини, щоб, якщо цікаво, як вона його покаже. Бачите, тут зараз тут є дірочка, раніше цієї дірочки не було, а він був такий, ось цей набір завжди був ну, запаяний дуже сильно. У нього і так видно, що його не відкривали, тому що його можна відкрити лише один раз, але оці дірочки, мабуть, щоб дихало або щоб він не лопнув. Тому дуже такі гарні набори. Як правило, Буцила продається завжди із знижкою на 1, 2, 3 stitch, але я що вам хочу сказати, що останнім часом вже нові набори, я дивлюсь, що вони, ну, сама Буцила, мабуть, їх піднімає в ціні, десь порядка на, ну, деякі, не всі, десь на 5-7 доларів, тобто, ну, здорожчали ці фетрові набори, тому, звичайно, добре, коли ми можемо придбати їх за більш низькою ціною. І зараз я вам покажу, оскільки вже фетрові показую, то я вам покажу і той набір, який я придбала. Ось такий чудовий набір. Це такі пряничні будиночки. І ось, як ви бачите, дуже популярно, як я розумію, в Америці оці імбирні прянички, вони дуже типові для святкування, тобто в будь-якому американському фільмі, коли показують різдвяні якісь кіно, то там обов'язково є ці пряничні чоловічки. Ну, або щось із цього імбирного тіста зроблені. Я так розумію, що оці також у вигляді, бачите, таких гарних пряничних будиночків, тут цукерочки, ну, такі стилізовані зроблені. Я бачила цей набір у когось на відео, чи на самому сайті Буцили, чи в американська там є жінка, яка відшиває ці набори. Ну, вона, я розумію, їх на продаж відшиває, тому вона їх робить дуже швидко. <laughs> За 3-4 дні вона відшиває такий набір, я так швидко не вишиваю. І ось ці пряничні набори, вони надзвичайно гарні, навіть у відгуках є, що придбали ще раз, тому що вони дуже такі, ну, мабуть, Ну, на прев'ю ж не покажеш так, а тут дуже гарний такий набір. Цей набір із, бачите, тут дуже багато фетру, і оці будиночки не маленькі. Він трошечки дорожчий, ніж звичайний такий набір фетровий, але оскільки тут 4 таких великих пряничних будиночка, десь вони понад 10 сантиметрів, здається, ну, тобто не маленькі ці набори, тому я вирішила вже придбати, раз така, ну, була ця нагода, тому ось такі, це мій набір, а ці два не мої. Так, і далі я буду вам показувати також, що у нас тут є. Ось так, це вже набори від Надії чи схеми, і ось такий набір Надія придбала. Якщо ви пам'ятаєте, така схема є у мене. І ось що мені дуже приємно, що ось Надія не просила мене поділитися чи ще якимось чином зробити, а придбала сама саме цю схему. Тому що мені зовсім не подобається, коли оце йде залишки якісь продають, ще щось. Я впевнена, що це справа саме не в ціні, тому що ці схеми вони коштують відносно недорого. Все одно на нього потрібно буде купувати і нитки, і канву. Тобто я не розумію, чому дівчата скачуть, от який в цьому є зміст, от щось на шару придбати чи скачати, якщо все-таки, ну це крадіжка, фактично, це якщо, наприклад, ну, образно кажучи, не буду казати, скільки коштує, наприклад, якщо ця схема коштує, наприклад, 10 доларів, то кожен, хто поділився, вкрав у цього дизайнера 10 доларів. Так? От якби у вас там вкрали ці 10 доларів, ну, і як я завжди кажу, що карма діє, обов'язково, якщо щось ось взяв на шару, там, де не безкоштовно, є дизайнери, які безкоштовно дарують, то обов'язково ці гроші потрібно буде потім десь потратити або на якийсь там ремонт якийсь несподіваний, або на таблетки, або ще кудись витратити. Ну, на зовсім не потрібно буде покупку, а потім думають, чому так сталося. Так оце, щоб хто не знає, то це от у вас відбирається саме те, що ви не хочете платити за якусь покупку. Ну, тобто найдорожчу схему, яку я бачила взагалі в житті, це десь порядка 20 доларів. А в середньому вони коштують там, ну, 3, 4, 8 доларів. Тобто це не настільки значна ціна, або, якщо кажеться, як говориться, що живіть за своїми доходами, або накопичуйте на те, що ви хочете, тим більше, що є дуже багато дизайнерів різноманітних, у яких є дешевші схеми. Ну, ось тому мені дуже приємно, що людина саме ось, знаєте, ось так взяла і придбала те, що їй потрібно, саме схему.
І, ну, такий, можливо, така моя позиція не всім подобається з цим авторським правом, але в мене воно щось аж завжди кипить, коли починається дайте, дайте, поділіться, дайте залишки, дайте ще щось, ну, не минайте. Так, і ось ще такі набори від Mill Hill замовила Надія. І ось вона хотіла всі три таких ліхтарика, але цей був останній, зараз його також нема, потрібно чекати. Такі дуже, дуже гарні ліхтарики, дівчата їх багато їх роблять. Вони, мені здається, взагалі всі однакові за схемою, лише різний бісер тут і стеклярус. Але ось я не впевнена, що це так. Мені так здається, можливо, там і інші малюнки, ну такі гарні. Я не фанат Мілхіла, але ці ліхтарики мені також подобаються. Тут багато, бачите, бісеру, аж три таких пакунки, і там ще вон є ці конуси і нитка. Ну і схема. А ось вони є, ці всі ліхтарики. Хотіла Надія ще фіолетовий і ще якийсь, але не було жодного, лише оцей був. І то, як ви бачите, останній. Ну, тобто вони такі гарні, ці ліхтарики, звичайно, можливо, колись я собі також придбаю, тому що це не вишивка фактично, а бісероплетіння. І оскільки не було тих двох, то вона замовила ще таких ось сант. Одного також вже нема, здається, з оцим оленем вже немає. А оце ще був у арктичні ці санти. І що у нас тут? Так, тут є ще два. Ага, саме вони вийшли так в наборі. Ні, це, мабуть, інший варіант. Так, цих арктичних вони різні. Тобто тут в серії 3, і тут в серії 3, але вони з різних серій. Ось такі мілхіли. І що я вам хочу сказати, можливо, для тих, хто любить Мілхіл, то якраз я зайшла на сайт подивитися на ці анонси, що там є, і ось нові мілхіли будуть надзвичайно цікаві. Також є майбутні випуски, є анонси цих майбутніх випусків, і там якось незвичні для Мілхіла. Я не такий знавець цих, але там, мені здається, що такого ще не було варіанту. Там будуть дуже гарні чорні лебіді, білі лебіді, і ще якісь такі, здається, квіткові, які якось не, мені здається, що Мілхіл більше так, він по оцих новорічних якихось дизайнах там, ну, або якихось святкових там до, наприклад, великодні дизайни, а це якісь будуть такі зовсім незвичні і вони трішки дорожчі. Ну, Мілхіл і так не дешевий, а оці нові набори, вони будуть якось ще на пару доларів дорожчі, але надзвичайно гарні. Так, і ще що ми Так, ну, ми приблизно замовили, як говориться, по ціні. У нас, ну, приблизно у всіх однаково вийшла кожному однакова ціна на трьох. І тому ми розділили все на трьох, і доставку, і цей податок. До речі, доставка зараз із цього магазина, із Техаса, вона тут більший податок 6,8%, але менша доставка 3,49 центів. 3 долара 49 центів по США, будь-яка вага. Ну, тому плюс-мінус десь так ми і виграли по ціні. Ну, якби кожен із нас купував сам, то ми програли, кожна з нас програла 6 чи 8 доларів. Тобто, ну, така спільна закупка виявилась досить таки гарною, але як тільки відновиться, то тоді, звичайно, вигідніше купувати самому, тому що ви тоді не переплачуєте за доставку. І я так і буду робити, тому що мені відношення Нової пошти зовсім не сподобалося, як вони почали наїжджати. І взагалі, якби вона була ще щось всередині, якби пошкодила, то, звичайно, б я писала б і скаргу. Так, і ось що ще замовила Надія, вона дуже цікаві такі, я такого варіанту ніколи не замовляла. Це ось такі гудзики. Бачите, які цікаві. Також вона хотіла інші, але не було їх в магазині. Потрібно було б чекати, але от ми вибрали, ну, вона вибрала такі цікаві. Це ось такі вони великі досить гудзики, музичні ноти, потім якісь оці пряничні чоловічки ялинки і ось такі карамельки. Я ніколи не користувалася такими, тому не знаю, для чого їх, куди їх пришивати. Ну, можливо, також чимось прикрашати саме новорічні дизайни, а це я не знаю, що для чого. Ну, тобто тут такі, бачите, тут не такі гачечки, тобто ці гудзички досить великі, вони десь по 2 см, мені здається, або десь приблизно до 2 см. Ну, не маленькі гудзички, тобто це саме як прикраси. Ну, можливо, кудись їх можна інше. Ну, не знаю, для чого людина бере, ну, для чого взяла. Ну, просто показала, що ще таке є. І ось ще, і тепер ще мій набір, вірніше схема, це моя покупка. Коли я цю покупку побачила, я зрозуміла, що вона мені, ну, от дуже треба, тобто це, як говориться, любов з першого погляду. І я думала, ну, дуже хотілося, і оскільки я таки досить значно зекономила на посилці попередній з Америки, тому я вирішила, ну, раз я зекономила, то я її придбаю. І ось, як ви розумієте, я ніколи не вишивала нічого, ні мирабілі, нічого. А ось це новинка від Бели Філіппіни. Ось така принцеса Акіла, королева Чогось, от забула, чого королева, потім підпишу. Королева небес. Ось така, ну, надзвичайно гарна розробка. Я чомусь думала, що вони маленькі, ці всі такі оці схеми, оті русалочки всякі, що дівчата вишивають. Мені було цікаво, як же ж його вишивати. І ось я, чесно кажучи, думала, що Бела Філіппіна — це просто, ну, ім'я та ім'я. А виявляється, що Бела Філіппіна, вона таки є із Філіппін, і, можливо, це її, ну, так, скажіть, як, я вам скажу, потім напишу. Тобто, я думаю, що це її справжнє ім'я, але, можливо, воно і справжнє. І ось оця Акела чи Акіла, вона створена саме до якоїсь річниці створення Філіппін. І тут є ціла історія про неї від дизайнера, що це, бачите, вона в 22-му році саме зроблена, ну, випущена. І ось вона символізує філіппінського орла. Здається, він називається Гарпія. Ну, тобто там є орел, бачите, тут крила такі є. І оцей орел — це є національний птах Філіппін. І ось вона саме символізує цю свободу, ось цей орел саме цей символізує. І ось ця пташка, вона зникає у природі, і вона мешкає виключно на території Філіппін. Тобто це такий, ну, ендемік, не знаю, чи це відноситься до птахів, до рослин також. Тобто це те, що знаходиться лише на території, на якійсь визначеній території, і якщо цього птаха вбити, то за нього буде надзвичайно великий штраф і 12 років в'язниці за це, що якщо його вбити. Тобто тут якась, мабуть, є історія ще крім цієї, ну, тобто, і тут потрібно збирати на цей набір матеріали. Як ви бачите, тут дуже цікава така тканина. Цю тканину також виробляється ручного окрасу, і є прям ціла фірма, яка фарбує ці тканини. Ось такий перехід від темно-коричневого до яскраво-оранжевого кольору, але ця тканина коштує надзвичайно дорого. Я не знаю, який там відріз, але я подивилася, що він коштує 33 долара. Я навіть не пам'ятаю, в якій країні це випускається. Здається, це в Англії його фарбують, можливо, в іншій країні, але точно не, мені здається, не в Америці цю тканину таку виробляють. Ну, я не буду її купувати, тому що це дуже дорого. А сама оця картина, вона дуже великого розміру. Мені здається, понад 50 сантиметрів.
Тут 137 на 311 стібків, тобто це десь теж понад 40 тисяч стібків. Мені було дуже цікаво. Ну, я так розумію, що ось такі саме сюжети це для майстринь вже. Тобто, хто чогось досягнув, тим більше на рівномірці вишивається. Ну, мені хочеться спробувати. Тобто тут потрібно збирати матеріали. От тут стеклярус, нитки DMC, тут є, здається, декілька видів креніка. І ось таких всяких прикрас тут багато. Тобто перед тим, як вишивати, її потрібно буде збирати матеріали, тому це буде не скоро. Але мені вона так якось запала, ця цариця в душу, і я вирішила придбати кілька ось таких саме, ну два, не кілька, саме оцих трежерса. Не знаю, чим вам видно. От наскільки я знаю, що бісер Мілхіл – це бісер, японський бісер Тохо. Тобто, мабуть, Мілхіл не має свого такого, ну, тобто він просто пише, що Мілхіл, а насправді то японський бісер Тохо. А ось оці трежерси, це написано, що випускає Австрія. І ось мені тепер цікаво, бачите, їх дуже мало, там три, ну, там написано, що їх треба або одна упаковка, або дві, чого треба, і потрібно. Ось я вирішила просто подивитися, вони ж, звичайно, трежерси ці не дешеві, але мені цікаво, по-перше, розмір. У мене є китайські ось ці такі біконуси, всякі такі штучки, і мені цікаво просто, чи це одне і те ж саме, чи це є той акрил, чи це, якщо Австрія, чи це є Сваровський, або щось схоже на Сваровський, ну, якийсь, ну, більш якісний матеріал, тому я хочу відкрити їх і подивитися. Ну, якщо ось ці біконуси, їх можна, мені здається, знайти в японських, ой, в китайських цих, а можливо вони і в японських також є, можливо, його можна придбати дешевше, то ось оці квіточки, такі в вигляді квіточок, вони мали бути фіолетові, а насправді вони не фіолетові, вони, бачите, переливаються від фіолетового до синього, їх таки три і потрібно для прикрас. Ну, і ось я вирішила подивитися, чи варто переплачувати за них, чи ні. Вони коштують, один коштує долар і 33 цента, здається, вони також знижкою йшли. А цей, здається, 2. Вам не видно нічого. А це, здається, 2 долара з хвостиком. Ну, тобто, я вважаю, що ні, оці дорожчі, мабуть, що не, це досить таки недешево, як для таких прикрас, але вона сама по собі так. Ну, це, ну, фактично вона коштує схема дорого. Ну, досить таки дорого. І її в Україні нема, можливо, тому що це новинка, але ось вирішила себе порадувати.
такою покупкою. До речі, що я хотіла придбати, саме те, що я хотіла придбати із майбутнього вибору, цього випуску, воно також є Буцила, є ще одна фірма, я знайшла, Mary Stocking. Вона взагалі, не знаю, чи надсилає в Україну, мабуть, також тільки через склад. І я там знайшла декілька наборів, які мені досить подобаються. Один із них, ось саме, от якщо купувати на 123stitch, то я виграю десь порядка 5, якщо не більше доларів на тому одному наборі. Але є два набори, які випускає саме Mary Stocking, і їх, як я розумію, більше ніде не можна придбати, ну, можливо, на eBay. Але на eBay ви ж розумієте, які ціни. І їх ще немає, тобто вони майбутні. Два із них майбутні випуски, а один із них дуже старий випуск. І мені дуже хочеться кортить його придбати, але знову ж таки самому, можливо, з кимось знову ж таки, як говорить чоловік, не скорифанитися і на двох, на трьох замовити, тому що, ну, дуже гарні там набори є такі, ну, просто що буцилу я вже знаю, а багато, я вам скажу, чобітків не буває, тому що вони надзвичайно гарні і багато чомусь не люблять цього фетру або бояться з ним працювати. Ну, це, якщо зрівняти з тим, що вишитий чобіток, то буциловські оці, вони, ну, не тільки буциловські, а будь-які фетрові, вони є об'ємні і вони настільки м'якенькі. Я думаю, що діткам дуже цікаво, ну мені, як дорослій людині, також дуже ось цікаво з ними працювати і результат. От головне, що результат тут надзвичайно гарний. Тому я, чесно кажучи, дуже вдячна дівчатам, що вони підтримали мене ось в таких покупках. Ми, звичайно, зекономили і себе порадували ось такими покупками. Я сподіваюся, що вам також щось цінне я вам показала. Можливо, вам щось сподобається із цих наборів, можливо, ви не знаєте, де придбати. Тому що, як показує практика, що саме ось ці набори дешевше придбати з Америки, навіть із, мабуть, наші магазини таки ставлять великі націнки, ну не на все, але таки набагато чого дорожче. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Я вам бажаю миру, добра, багато часу на наше рукоділля. Воно дійсно таки зараз цей непростий час нас заспокоює, досить сильно радує, ну хоча б чим-небудь себе можна порадувати. Тому підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого.